День святих апостолів Петра і Павла. Саме цим святим християни завдячують скарбам віри, адже вони передали Христову науку, святу Євангелію і апостольські листи. Ці святі поклали тривку основу для Христової церкви. Святі, всехвальні і першоверховні апостолі Петро і Павло в першу чергу визначні своїм характером, своєю ревною апостольською працею та своїм великим культом у церкві. Саме з відзначенням цього празника закінчується Петрівський піст. Це свято спочатку було введено в Римі, а потім поширилось в різних християнських країнах.
Українська православна церква святкує пам'ять святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Сьогоднішнім днем закінчується Великий піст Петрівка, який в народі ще називають Петровим постом. Святий апостол Петро народився у маленькому єврейському містечку в родині бідного селянина. В нього не було можливості до високих знань, тому він був не книжний і не мудрий. Він був одружений, мав двох дітей. Все своє життя, до того, як став апостолом, він займався риболовством і тим самим годував свою усю родину. В нього був також брат Андрій, як ми знаємо, також апостол Андрій Первозванний. Андрій, на відміну від свого брата, облишив це світське життя і пішов в пустелю до Івана Хрестителя, став його учнем. І коли прийшов вже на проповідь Ісус Христос, Андрій залишив Івана Хрестителя і пішов за Ісусом Христом. Пізніше він прийшов до апостола Петра, як ми вже знаємо, зі Святого Писання і сказав до нього: «Ми знайшли Месію, тобто Христа», і приводить апостола Петра до Господа. Коли Ісус побачив апостола Петра, відразу ж сказав: «Симоне». Симон – це було е, світське ім'я, це було ім'я, яким е, батьки назвали при народженні апостола Петра.
Ісус до нього сказав: «Симоне, ти наречешся Кифа, тобто камінь, і на цьому камені я збудую свою церкву, і врата пекельні її не подолають. Я тобі дам ключі від Царства Божого. Що зв'яжеш на землі, те й буде зв'язане на небесах, а що розв'яжеш на землі, те й буде розв'язане і на небесах». Саме таким було призвання апостола Петра. Господь знав вже тоді, яким буде апостол Петро під час свого служіння Господу. А Ісус побачив його тверду віру у майбутнє краще життя. Апостол Петро був присутнім при преображенні Господа нашого Ісуса Христа. Він виявив свою віру під час, під час страждання Господа Ісуса Христа, коли вийняв меч і відсік вухо одному зі слуг первосвященика. Але після цього він оступився. Господь дав йому оступитися, він відрікся від Господа, як ми знаємо, для того, щоб після того, як він навернеться, він ще сильніше почав вірити і любити свого Господа. Після Вознесіння і П'ятидесятниці Ісуса Христа Господь посилає всіх своїх учеників на проповідь. Ми знаємо, що саме апостол Петро, як один із старших і найголовніших усіх апостолів, сказав свою першу проповідь після П'ятидесятниці і тим самим навернув багато тисяч людей до Ісуса Христа. Апостол Петро проповідував дуже в багатьох місцях світу, але його проповідь була звернена найбільше до євреїв, тобто до вибраного народу. Останні дні його служіння і проповіді були в Римі. Апостол Петро проповідував дуже багато і навіть йому вдалося навернути двох наложниць імператора, який на той час був в Римі, Нерона. Це не сподобалось імператорові, тому він шукав, як би вбити апостола Петра. І ми знаємо, що коли люди дізналися, що Нерон шукає апостола Петра, щоб вбити його, вони попросили, щоб апостол відійшов, бо вони хотіли, щоб він ще залишався живим. Апостол їх послухав і вийшов з Риму. Коли він йшов, він побачив явлення, побачив Ісуса Христа, який йшов напроти нього. І коли вони з Господом зрівнялися, апостол Петро запитав: «Господи, куди ти йдеш?» Ісус відповів йому: «Я йду в Рим, щоб вдруге постраждати за народ». Апостол Петро з цих слів зрозумів, що йому потрібно вернутися назад в Рим і постраждати на хресті, і тим самим звеличити і утвердити віру усіх християн, які там вже були навернені. Він вертається в Рим І коли його вже схопили рим, римські слуги, привели до Нерона, він був засуджений до розп'яття. Коли його привели до, на розп'яття, він не, не бажав за достойне бути розп'ятим так само, як Господь Ісус Христос. Тому попросив мучителів, щоб його розп'яли вниз головою. І тим самим віддав шану Ісусові Христу, ніби навіть вже перед своєю смертю, кланяючись йому до ніг. Так віддав свою душу Господу апостол Петро. Якщо ж говорити про апостола Павла, то його життєвий шлях значно відрізняється від першого. Апостол Павло народився в багатій дворянській сім'ї єврейських, єврейських фарисеїв. Фарисеї – це були, були партія єврейська, ну, надзвичайно знатна і багата. Він мав можливість у Єрусалимі вчитися в одному з найвизначніших закладів. Він отримав високу єврейську освіту, а також елінську, тобто грецьку. Він вчив філософію, науку і культуру грецького народу. Коли почалося гоніння на християн, він був одним з ревних гонителів християн. Одного разу апостолу Павлу був наказ від первосвященика їхати в Дамаск і там знищувати усіх християн. Звичайно, він цей наказ послухав і зі всією душею віруючи, що те, що він робить, є правильне, поїхав в Дамаск для того, щоб захищати свою єврейську віру від християнського вчення. По дорозі в Дамаск він побачив явлення Господа Ісуса Христа. Від цього явлення він і всі слуги, які були з ним, попадали на землю. І тоді Господь Ісус Христос сказав йому: «Савле, Савле, навіщо ти гониш мене?» Він, піднявши голову і подивившись, побачив чоловіка в білих одежах і запитав: «Господи, хто ти?» Ісус відповів: «Я Ісус Христос, якого ти гониш». І вже тут апостол Павло просвітився повністю і повірив, що він до цього моменту був неправий, що його вчень... він у своєму вченні блукав. І тому запитав: «Господи, що я повинен робити?» Ісус сказав: «Іди в Дамаск, і там будь, доки я не скажу, що ти повинен робити». Отже, слуги відвели вже сліпого. Після явлення апостол Павло став сліпий, він не міг бачити. Слуги його відвели в Дамаск, і він там перебував три дня. В цьому місці був один із сімдесяти апостолів на ім'я Ананій.
Він у вісні отримав явлення від Ісуса Христа знайти апостола Павла і зцілити його. Звичайно, Ананій не розумів, бо всі знали апостола Павла як яросного гонителя християн. А тут бачить явлення, в якому <clears throat> Господь говорить, що це вибраний мій сосуд, через який я буду навертати народ. Але послухав голос Господа, знайшов апостола Павла і зцілив його від недуги. Після цього, ми знаємо, апостола Павла почався переломний момент в його житті. Він почав від яросного гоніння, почав ревносно проповідувати славу Ісуса Христа. Якщо говорити про те, чому церква їх називає первоверховними, то тут відповідь, звичайно, одна. Якщо відкриємо книгу «Діянь святих апостолів», то ми бачимо, що там найбільше сказано про діяльність і життя цих двох апостолів. Перша, взагалі, діяння святих апостолів можна поділити на дві великі частини. Це діяння апостола Петра спочатку і друга частина діяння апостола Павла. Апостол Петро якнайбільш ревносний і твердий у вірі, і апостол Павло якнайбільш мудрий серед усіх, оскільки він мав надзвичайно високу освіту. Вони двоє, можна сказати, весь світ привели до Ісуса Христа, тому що якщо апостол Петро проповідував по всьому світі між євреями, то апостол Павло проповідував по всьому світові між язичниками. І тим самим дуже-дуже багато тисяч людей вони привели до Ісуса Христа. Значення для церкви святкування їхньої пам'яті надзвичайно велике, адже саме через них наша християнська церква настільки сильна і настільки розповсюджена по всьому світі. Саме їхньому вченню і їхнім проповідям ми завдячуємо тим, що ми віримо в Христа, що ми знаємо оце вчення, що ми віримо в Господа і віримо в те, що апостол Петро і апостол Павло і надалі моляться за нас на небі і просять, щоб Господь Бог утверджував нас у нашій Христовій вірі.
Приклад життя святих верховних апостолів накликає нас йти їхніми слідами, де на першому місці ми повинні старатися виконувати волю Божу, тому що без цього ми не досягнемо спасіння. Багатства, надмірні достатки і вигідне життя не освячують і не спасають. Всьому прийде кінець. Тому спішимося судити свої діяння, щоб не бути судженими справедливим Господнім судом. Хоч життя святих апостолів складалося по-різному, багато помилок робили і вони, але своєю відданістю Богу, своїм покаянням та служінням ближньому освятили своє життя.